Козирка шолома.
У касках та бронежилетах курсанти військової кафедри імітують пересування мінним полем.
Знання дуже корисні, але якщо фізично не підготовлений, то займатися, якщо чесно, то тяжко.
Поряд навчаються вправлятись зі зброєю. Курсант Олександр Супрун каже, пройшов строкову службу та має досвід в ТРО. Тут хоче реалізувати військові амбіції.
Не хотілося бути рядовим, трохи більше знаю, хочеться дізнатися ще більше, хочу якимось мінімальним командиром бути. Це ніякого не дає відсрочки. Просто трохи буде більше знань, коли підемо, попадемо в бойові дії.
Разом з хлопцями навчається Тетяна Кушніренко. Має цивільну професію та каже, через пару років бачить себе в ЗСУ.
Я вважаю, що на полі бою всі рівні, що хлопці, що дівчата, що чоловіки, що жінки. Тому я думаю, що це покликання мені подобається, це далі ставати у себе на облік у відповідному нашому відділі РТЦК та СП і планую призиватися.
Нині викладати дисципліни стало тяжче, адже половину фахівців мобілізували до лав ЗСУ, розповідає вчитель Андрій Соломаха. Він теж серед них. Каже, службу поєднує із лекторством, аби передати учням свій бойовий досвід.
Вони ж будуть офіцерами, ми ж їх випустимо, вони будуть командувати, ну, як мінімум, взводом. Тобто в підпорядкуванні у них буде близько 30 чоловік. І вони як про своє життя повинні дбати, так і про життя своїх підлеглих.
Як розповів начальник кафедри військової підготовки Володимир Вареник, раніше курсанти звільнялись від призову на строкову службу. Зараз цієї пільги немає.
Зараз залишаються тільки пільги для тих, хто є студентами денної форми навчання, аспірантами або магістрантами денної форми навчання і навчаються на нашій кафедрі. Всі решта можуть підпасти під мобілізацію.
Чоловік додає, не всі охочі потрапляють на таку військову підготовку.
На кафедру можуть вступати громадяни України, які не досягли 40-річного віку, мають вищу освіту або мають можливість отримати вищу освіту, і які пропустять, скажімо так, військові лікарі на військово-лікарській комісії. Тому що от саме тут ми іноді втрачаємо певну кількість абітурієнтів.
Окрім практики, для студентів читають лекції. Курсантка Єлизавета Допіра за фахом фармацевтка. Каже, вчиться тут, аби допомагати військовим.
Планую йти служити, допомагати нашим військовослужбовцям, психологічно надавати їм допомогу, тому що зараз це значно важливіше, ніж було до того.
Навчання триває 2 роки. Опісля студенти можуть отримати звання офіцерів запасу. Дар'я Шевченко, Олександр Костенніков, Суспільне новини, Черкаси.